Урок сто дванадцятий. Повторення пройдених уроків для ранкових і вечірніх оглядів. Приділяємо дві-три хвилини зранку і ввечері. Урок дев'яносто третій. Світло, радість і спокій перебувають у мені. Скажи: я є оселя світла, радості та спокою. Я вітаю їх у оселі, яку я ділю з Богом, бо вони є частиною Його. Урок дев'яносто четвертий. Я такий, яким мене створив Бог. Скажи: я залишуся назавжди таким, яким був, створеним незмінним, як він сам. І я одне з ним, і він зі мною. Кожну годину нагадуй собі: світло, радість і спокій перебувають у мені. Кожних півгодини нагадуй собі: я такий, яким мене створив Бог. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.